Від війни постраждало чимало дітей. За час повномасштабного вторгнення лікарня Святого Миколая у Львові прийняла близько 350 поранених діток та надала допомогу сотням внутрішньопереміщених маленьких пацієнтів. Саме сюди Первомайський молочно-консервний комбінат передав аналітичний аналізатор гемостазу вартістю більше 800 тисяч гривень. Придбали його за результатами благодійної ініціативи, де з кожної проданої банки згущеного молока з малюком на пакуванні на допомогу спрямувалась 1 гривня.
Ми даруємо лікарні це обладнання, яке було куплено завдяки тому, що українці, наші споживачі, прийняли участь в нашій благодійній акції, яку ми проводимо вже 11 тижнів. І ми змогли купити цей апарат.
Система гемостазу відповідає як за згортання крові, так і за розрідження і за розчинення тромбів. Тому ці три показники відіграють дуже важливе значення і відкривають нам нові можливості для допомоги діткам.
Первомайське МКК не зупинялось ані на день, аби підтримувати економіку, співробітників, українців і, звісно, ЗСУ. У компанії кажуть, допомагати разом з українцями приємно і почесно.